Що робити? А він знову нас не забере? відхекучись, спитав кося. Ні, сказала дюдя, не хвилюйтеся. Вдруге він забрати вас уже не зможе, такий чарівний закон казкового лісу. Спасибі тобі, дюдя, сказав Колько, – ти врятувала нам життя. То чого тут я, це снігуренька, придумала, а я дя... допомагали всі». Навіть загадковий Яшка додав кося. Ми б давно вже замезли, якби не він. Як це так? А він увесь час примушував нас рухатися, не сидіти на місці. Ми увесь час чули його голос. Ми думали, що він тільки на витівки здатний, а він виявляється, сказав Колько. Молодець, сказала дюдя і враз спохмурніла. Щось довго наших нема. стривайте, погляну, лишень у чарівне дзеркальце. Де вони там? Дівчинка заскочила до хати, а Кося і Колько лишилися на подвір'ї діда Морози й Баби Морозихи. Вони навіть не встигли перемовитися між собою кількома словами, як з хати вискочила тюдя Біда, Легий пан Крижан засадив діда бабу, Снігуреньку, в цигарню на три крижані замки. Ой, що ж це буде? в скрикнули голос Кося і Колько. То нічого не буде, вони ж холоду не бояться, але новорічне свято зривається. Без діда морози, снігуреньки, який же новий рік. Новорічні ялинки не засвітяться. Тисячу хлопчиків, дівчаток залишаться без новорічного свята, без новорічних подарунків, ж коли тих, хто не має батьків, хто дитячих в інтернатах. Вони так чекали цього свята. Що ж робити? Розпачливо спитав Кося. Це я винен, це все через мене. скрушно похитав головою колько, і я мушу спокутувати свою провину. Що ти збираєшся робити? спитала дюдя. Піду назад до крижана. Та ти що? Він же тебе заморозить. Буду рухатися, може, й не замерзну, але ти не зможеш рухатися весь час день і ніч. Я не допущу, щоб через мене зривався новий рік. Я не залишу тебе разом під ним, а кося, хоч і страшно. Хлопці, куди ви? Це ж вірна загибель. скрикнула дюдя. І от почувся переможний регіт лютого пана крижина. А -а -а -а, на це я розраховував. Вдруге забрати їх я не можу. А якщо добровільна будь ласка. Крига, дрига, хлодрига, вуха, завірюха, віхала, поїхала, жоп! І вмить зникли кося вуха і колько колючка, і сам лютий пан крижан.